Друзі, всім привіт! Показую вам свою посилочку, яка мені прийшла. По назві, я думаю, ви догадаєтесь, що це є. Коробочка така пом'ята з Китаю. Якщо комусь цікаво, скільки часу вона йшла, е, пишіть коментарі, відповім. Треба буде скину ссылку, де замовляв. Замовляв, замовляв я для товариша. Так. Це є гібридний інвертор anern. Так, що воно така пом'ята? Напевно, вперше поставлю собі. Попробую, як він працює. Бо має приїхати ще один. Замовив на продаж. Дивіться, коробочка ще одна всередині. Так, це є бомба. Тиририририририр. Малюночок, все. Дивимося, що далі. Так. Цікаво, чи він ліпший за мій, чи ні. Той, що в мене від фірми Gootu. Так, є інструкція. Інструкція на англійській мові. Інструкцію потім передивлюсь. Так, є коробочка. По ідеї має бути Wi-Fi модем. О, є. Даже болтики якісь є. Антенка. До речі, я не знаю, як його підключати. Будемо пробувати перекладати китайську. А ні, є англійська. Але якщо знаєте, можете підказати. Бо я чув, що вони буває, що тяжко підключаються. Так. Це є бомба. А, і ще, будь ласка, е, скажіть, чи можна попробувати до свого до... підключити інвертора, а потім сюди, чи вони потім, е, чи не буде потім проблем, якщо два різних інвертора підключати. Чи вони тільки раз підключаються і все, і, і більше вони не годні. Ладно, добре є. Так. Дивіться, що у нас тут робиться. Так, зроблю так. Чик, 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 чик. О.
Ну, кріплення у них однаково у всіх китайців. А, я казав чотири болтика в мене. Так само тут, бо на три і два тільки йде бокові, а тут є чотири болтика. З вигляду виглядає, в принципі, так само, як мій від Gootu. Тоже B M S, Wi-Fi бачу. Вхід е- і той. І два виходи. Так, два виходи. Один типа загальний, а другий для, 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 е, для забезпечення там самого необходні, е, необхідного, ну, котельне, ще щось маю на увазі. Ну, типа, от там якось виставляється, що коли батарейка, наприклад, сідає там на сорок вісім, е, можна виставити, щоб потім переключався на цей режим, а цей відключався головний. Так, виходи ті самі. Все те саме, батарея, сонце. О, теж фільтр є, який можна зняти, бачу, болтик відкрутити, продути. Ну, хтось мені казав, що він має бути тихіший. Ну, я сумніваюсь. Ну, цей Gootu, що я маю, то я ним задоволений. А вдруг цей ще ліпший. Якщо ліпший, то може я собі його залишу. Так що, такі то справи. Так, зупиню вам, покажу тут виходи, як вони виглядають. Так, я вже є. Отверточку брав. Так. Оба. Фіг я знаю, що відкручу, що. Вже, звісно, грані збиті. Бля, закрутили добре. Мені цікаво, чи контакти такі самі. Чи може якісь ліпші. Тире-тире-тире. Тире-ре-ре-ре. В кого такі є, можете написати, як працює, чи ним задоволені. Які в них проблеми. Тому що чув, що в кожного китайського якісь є проблеми. Якісь у свого якісь фішки недороблені. Ну, надіюсь, що з тим все добре. Так, при першій можливості буду відповідати вам на коментарі. Так, що можу сказати? Точніше, показати. Контакти плюс-мінус такі самі на вхід-вихід мережі із нього. Так, запобіжник. Запобіжник. А запобіжника я не бачу. Реально я не бачу. Дивіться.
А так решту все то саме. Таке враження, що той самий інвертор. Тільки назва інакша. Ну, всередину я не буду відкривав, він на гарантії. Хіба якщо щось, щось не то. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока. Наступне відео буде, як я буду його, напевно, підключав. Або, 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 або мають приїхати сонячні панелі. Не знаю, сьогодні чи завтра. До речі, знайшов свої Ryzen чотириста п'ятдесят. Їдуть до мене. Е, і ще є, і ще, е, продавця є ще додаткових п'ять штук. Може, комусь цікаво, Львівська область. Так що всім пока. Дякую.